Якщо ми починаємо якусь кампанію, неважливо що, бізнес, війну, е, мету і так далі, ми повинні ставити визначення. Ну, визначення. Перемога – це. Правильно? Ну, ми ж кажемо, до перемоги. Що означає перемога? В будь-чого повинно бути кількісні, кількісні показники, які можна виміряти. Наприклад, чи є демографія кількісним показником е, перемоги? Я впевнений, що так. Тоді ми повинні вказати, що для того, щоби, ну тобто ми по ітогу перемоги хочемо, щоби в Україні лишилася парна кількість, парна кількість чоловіків і жінок для того, щоб вони могли е, производити нових українців. При цьому коефіцієнт е, народженості і так далі повинен бути вище двох. Для того, щоб щось принаймні, принаймні лишитися на тому рівні, який є. Це перше. Друге. Кількість парних особей повинна бути не нижче, ніж. Для того, щоб, тому що чисельність популяції здатна до відновлення, вона дуже важлива. Тобто, якщо лишиться чотири пари, відновлення не буде. Повинно лишитись чотириста, наприклад, щоб було відновлення. Баланс повинен бути там десять чи двадцять жінок, десять чи двадцять чоловіків. Ну, повинен бути баланс. Інакше теж ніяк. В демографічному вимірі кількість е, фертильного возрасту, тобто здатних відновлюватись, повинна бути не менше, ніж, бодай п'ятдесят відсотків тих, хто вже не може народити дитину. Логічно? Це демографічно. Економічно ми повинні сказати, якщо ми йдемо в Євросоюз, то відповідно до копенгагенських критеріїв, зайдіть у Google, а Євросоюз не відійде від цих критеріїв ні при яких умовах, співвідношення державного боргу до В В П повинно бути не вище шістдесят відсотків. Хоча це друге. Третє. Фінансово-економічна система повинна, В В П в країні повинно бути вище, ніж три відсотки. Ну, для того, щоб ми жили.
Да.
От ви ставите і кажете, перемога це, і даєте три кількісні виміри, які Чаплига вам намалював. Причому Чаплига намалював їх мінімальні порогові значення. Після цього ви прокидаєтесь сьогодні зранку, відкриваєте Держстат і цікавитесь, що в нас по демографії, що у нас по фінансам і, і, і що у нас по економіці. Якщо сьогодні зранку ви прокинулись і побачили, що в нас в два-чотири рази менше показники мінімально зазначених Чаплигою на старті, а ми ще і не розгледіли адмінграницю Крима, то що є перемога? Знак питання.